У сьогоднішній серії «Небесна оселя». Ви вже уявляли собі Царство Небесне? Ті, хто мріють провести вічність у Божій присутності, напевно, вже не раз подумки подорожували туди, уявляючи, як прекрасно там буде. Звичайно, людський розум не здатний уявити Божу велич. Жоден штучний інтелект не здатний показати досконалість, яка чекає там на нас. Але за допомогою віри ми можемо переміститися туди. Якщо ж ви не думаєте про небеса, це означає, що з вами щось не так. З початку часів диявол робить усе, щоб перекрутити уявлення про небеса, аби це місце не викликало інтерес у людей. Він показує небеса нудними, скоріше казковими, де мертві перетворюються на ангелів і просто літають у хмарах чи грають на арфі. На жаль, ця стратегія добре працює, адже більшість людей зосереджена на земному. Людина може уявити, як подорожує до Парижа, Лондона та інших міст, але ніяк не може уявити себе в небесному царстві. Одне відомо достеменно – небеса існують, і вони набагато реальніші, ніж цей світ. Проте небеса не мають нічого спільного з синім небом, яке ми бачимо над головою, адже вони вищі від нашого світу, вищі за всі галактики. Це інший вимір, абсолютно не схожий на все, що ми знаємо. Господь Ісус багато розповідав про небеса, і те, що ми читаємо у Божому Слові про них, захоплює. Багато осель у домі мого Отця.
Na casa de meu pai há muitas moradas.
А коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас.
Se não fosse assim, eu teria dito: irei preparar lugares para vocês.
А коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я, були й ви.
Depois voltarei e os levarei comigo, para que onde eu estiver, estejam também.
Сам Син Божий готує місце для вас. Ви можете собі це уявити? Оселю абсолютно не схожу на наше житло. І тіло, що зовсім відрізняється від того, в якому живе наша душа на цій землі, адже все це тимчасове і рано чи пізно припинить своє існування. Але Господь готує нам вічну оселю, ми будемо вічно жити з Отцем. Тільки уявіть собі, царство, яке Бог приготував для тих, хто став його помешканням на землі, хто жертвував своїм тимчасовим життям у цьому світі заради вічності. Це Царство Небесне, де все буде новим, де не потрібне сонце, бо слава Божа осяюватиме все. Уявіть собі, там ви більше ніколи не будете плакати, згадувати болі минулого, ви матимете вічний мир та безпеку. Згадайте найщасливіший момент вашого життя. Ось так ви будете почуватиметесь там, але не на мить, а вічно. Ходити вулицями з золота. Люди на землі докладають неймовірних зусиль, щоб накопичити більше золота, а на небесах воно буде асфальтом. Але вулиці з золота, вінець, білий одяг та все інше не зрівняються з тим, що сам Бог буде там. Ми вічно житимемо з нашим Батьком. Саме на ньому буде зосереджено наш погляд. Тому варто боротися за спасіння душі, адже вхід у Царство Небесне не буде відкритий для всіх. Для того, щоб увійти в нього, потрібна щоденна жертва. Все стає таким незначним порівняно з величчю вічного небесного царства. Думайте про небеса щодня. Адже думки про вічність допоможуть вам розуміти, що всі болі, несправедливості та сльози – усе це тимчасове, і коли наша земна подорож добіжить кінця, ми почуємо найприємніші і найбажаніші слова. Радий вітати тебе, сину мій, у Царстві Небесному.